Слава Богу, брати і сестри, що Бог нас благословляє, промовляє до наших сердець, і Він є так близько до кожного із нас. Я думаю, що кожен із нас вже відчув по-особливому, що Бог є присутній з нами, що Він є і на цьому зібранні з нами, і що Він хоче і сьогодні промовляти до кожного із нас, і Він хоче, щоб ми просто відкрили своє серце і слухали, що Він буде говорити до нашого серця. Брати і сестри, Бог такий люблячий є до нас, і Він нам дає добрий час і сьогодні знову зібратися і мати спільність разом з Ним, брати і сестри. І це є дуже добре і дуже благословенно, і ми щиро дякуємо за це нашому Спасителеві, нашому Богові. Брати і сестри, знаєте, готуючись до, до моєї проповіді, до сьогоднішнього дня, так би я роздумував багато про одне слово. Я пам'ятаю, я недавно їздив до брата свого в Огайо, і ми там читали Боже Слово, і, знаєте, звернули увагу на один вірш або ж на одну історію про Ісака, коли він ішов по повелінню свого, так би сказати, хазяїна Авраама, верніше не Ісака, я вибачаюся, коли ось цей, ось цей слуга, коли йшов по повелінню свого Авраама, то далі, я не буду просто останавливатися, далі він сказав ось таку фразу, ось цей слуга, він сказав, що Бог Авраама, Бог того, ну, якби виразитися правильно, він сказав таку фразу, що отой Бог, якого знає мій пан, мій Авраам, він мене позвав або ж дав мені таке повеління піти в цей, в цей край і знайти якби жінку для свого сина. І ми так почали роздумувати про це слово, чому ось цей слуга так сказав Бог Авраама, Бог того, якого знає мій, мій, мій пан, мій Авраам. Але чому ж слуга не сказав, що Бог мій, Бог мій, якого я знаю по-особливому? І я після цього почав роздумувати, а чи я по-особистому знаю свого Бога? Чи, можливо, да, мої батьки знають, мої служителя знають, мої прадіди, діди знають Бога, а чи я, особисто я, чи я знаю Бога? І я про це, чи, і, і, і я про це багато роздумав і так і назвав свою проповідь «Чи знаю я Бога?». Брати і сестри, я хотів би звернути нашу увагу на одне місце із Божого Слова, на такий ключовий вірш, на якому я хотів би основувати свою проповідь. Він записано книга пророка Даниїла, одинадцята глава, тридцять другий вірш. Даниїла, одинадцята глава, тридцять другий вірш, друга половина вірша. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. Брати і сестри, яке прекрасне слово, а народ, що знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Брати і сестри, кожен із нас, ми хочемо мати силу від Бога, чи не так? Кожен із нас, ми хочемо бути міцними для нашого Бога, міцними в Бозі. Ми хочемо прославляти нашого Господа, ми хочемо бути дійсно справжніми християнами для Нього. Но Поперед цього пише, а народ, що знає свого Бога, лише тільки тоді він зміцніє і буде діятиме. Брати і сестри, а чи я, я не раз так задавав для себе питання, а чи я по-особливому знаю Господа, чи я знаю Бога? Брати і сестри, хай це питання звучить в кожному із нас на протязі нашого життя, чи я знаю особисто Бога. Пам'ятаємо з Божого Слова, коли ми читаємо, ми можемо знайти одне таке місце. Я просто нагадаю, коли ось ці люди, ну якби пишеться, прийдуть на суд і будуть, і почують оці слова: «Відійди від мене, рабе, я ніколи не знаю тебе». І вони будуть говорити: Боже, чому, як? Я, я, можливо, чотири рази ходив на зібрання в тиждень, я, можливо, пророкував, я, можливо, проповідував, я, можливо, співав і старався служити для тебе. Ну чому вони почують оці слова: «Відійди, раб невірний, відійди, я ніколи не знаю тебе», брати і сестри, і це велика засторога для кожного із нас. Чому може так трапитися? Але так може трапитися, брати і сестри. Ми можемо лише знати або говорити, що да, я знаю Бога, коли в нас можуть запитувати, чи ти знаєш Бога, чи ти віруєш в Бога, ми можемо говорити своїми словами, да, звісно, я знаю Бога, я знаю Бога моїх батьків, я знаю Бога, але насправді ми можемо бути далекі від цього, ми можемо просто особисто, кожен із нас, ну, хай би перевірив наше серце, чи особисто я знаю справжнього Бога того, який діє, Бога того, який сьогодні хоче діяти в нашому серці, в нашому житті. І ще хотів би звернути увагу на одне слово, яке записано, це перше Івана, друга глава, з третього вірша. перше Івана, друга глава, з третього вірша. А що ви пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідів, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує Його слова, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. Брати і сестри, ми бачимо, для того, щоб по-справжньому знати нашого Бога, нам потрібно виконувати Його заповідь. Бог, Бог оставив для нас заповіді не просто, щоб ми їх знали, можливо, навіть знали на пам'ять, вивчали, але Він хоче, щоб ми дійсно по-справжньому них виконували в своєму житті. І через це, і через це ми будемо якби доказувати тим, що ми знаємо Бога, тому що Він нам дає таке повеління виконувати Його заповідь. І якщо ми далі читаємо, шостий вірш каже, а хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводиться він, брати і сестри. Ще один такий якби приклад або ж задача для кожного із нас, щоб нам поводитися, як поводиться він, або ж брати приклади з нашого Господа Ісуса Христа. І цим ми будемо доказувати або ж підтверджувати, що ми знаємо Бога, якщо будемо поводитися так, як поводився наш Спаситель, коли живши на землі, оставив нам приклади для нашого життя, як нам потрібно жити, як потрібно йти і поводитися в нашому житті. І далі, якщо ми не зупиняючись, будемо читати сьомий вірш, далі продовжуючи із цієї самої глави, сьомий вірш. «Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, давню, яку мали від початку. Заповідь давня, то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та вас, що минається темрява, і світло, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикань немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, й ходить у темряві, і не знає, куди він йде, бо темрява очі йому осліпила». Брати і сестри, всі ми знаємо, що наш Спаситель Ісус Христос приніс своїм життям світло для цього світу. І ми говоримо, що Ісус – це є світло для світу, і Він приніс з собою світло і подарував, і подарув, і подарував його для кожного із нас. Но ми чуємо, що якщо ми просто, якби тут пише, ненавидимо свого брата або свого ближнього, або ж того, можливо, навіть кого ми не знаємо, ну, якби той, того, який даже не є поряд з нами, який, можливо, чужий, якщо ми нього ненавидимо або маємо якусь ненависть до інших людей, ми просто будемо, як Писання говорить, що ми будемо пробувати в темряві, брати і сестри, і, і цим ми не будемо знати особисто нашого Спасителя, нашого Господа. І для нас, як заклик, щоб нам дійсно брати ось ці приклади, вникати в Писання, вникати в Ісуса Христа і бути ось тим світлом для цього світу, бути світлом таким, яким оставив для нас Його наш Спаситель, наш Господь. Брати і сестри, хай поможе нам Господь дійсно вникати в Писання, вникати в Слово Його, і через це ми будемо більше пізнавати нашого, нашого Господа, і через це ми будемо більше знати нашого Господа, і через це ми будемо більше виконувати те, що Він чекає від нас, і те, що Він хоче від нас. Брати і сестри, хай нам в цьому, хай нам в цьому дійсно поможе наш Господь. Мені пригадується один такий е, приклад або ж розповідь одного брата, я чув із життя їхньої церкви. Він розказував, що одного разу він відправив свою дружину на зібрання, тому що він остався з дітьми, які були хворими. І коли ця його, його дружина прийшла з зібрання, він питає, ну що там, як, як тобі було зібрання, як зібрання, там, як проповіді. І вона в такому восторгі каже, слава Богу, дуже сильне, дуже сильне зібрання, Бог посітив, як будь-то небо спустилося в церкву. І він, ну, прославив Господа. І на другий день, коли він їхав на роботу, його, його, його зупиняє ще один брат із тієї самої церкви, і він його посадив до себе в машину і підвозить, і знову ж запитує в нього це ж саме питання: ну як ти був вчора на зібранні, як тобі було зібрання? І він так просто, ну якби, так би сказати, каже, та якось так, там, ну, ну так якось, знаєте, брати і сестри. І я, я, і, і я от подумав, чому так сталося. Кажеться, в одному тому самому зібранні були. І ось ця жінка, і ось цей брат. Але одна пережила благодать Божу, а другий просто якось так посидів, якби, і пропустив все між, між свої ухи, між свої уші, і Божа благодать не коснулася нього серця, брати і сестри. І цей приклад хороший є для кожного з нас, щоб дійсно нам пильнувати. Ми можемо бути, якби перевести в наше земне життя, ми можемо бути біля стола з їжею, но якщо ми не будемо вкушати це, ми, не про, ми просто не будемо наївши, на, наївшими ось цієї піші, ми будемо знову ж голодні. Кажеться, во стіл, во їжа, но якщо ми не будемо вкушати, якщо ми не будемо робити якісь кроки для цього, якщо ми не будемо їсти у цю їжу, ми будемо далі продовжувати бути голодними фізично. І так само, брати і сестри, в нашому духовному житті. Якщо ми можемо бути в церкві, но разом з тим ми можемо бути далекі від церкви. І це є печальне становище, печальне становище для нас і для християн в загальному. Хай поможе нам, брати і сестри, Господь, щоб дійсно нам в цей сьогоднішній час стремитися до того, щоб все більше і більш пізнавати Бога. І коли йдемо на, і коли йдемо на, на такі зібрання, направляти свій слух до Бога, направляти свій слух на те, що хоче Бог сказати особисто до мене. Якщо ми будемо мати ось це таке бажання, ми будемо переживати Божу благодать і будемо знати особисто нашого Спасителя, нашого Господа. Пам'ятаєте, також можна згадати один приклад, або ж приклад із життя, і, із життя Павла, коли він із життя Петра, я, я вибачаюся, коли він сказав ось таку фразу, коли він ходив з Ісусом і потрібно було ось дати ось цю дань або ж подать, і він сказав таку фразу, що Ісус заплатить. Ісус заплатить. Звідки він це знав? Звідки він знав, що Ісус, що Ісус заплатить? І ще в одному місці він каже, що ну куди, куди мені йти? Ти маєш глаголи вічного життя. Брати і сестри, він це знав, що Ісус має глаголи вічного життя. Він це знав, що Ісус сильний і тоді заплатити навіть у цю дань чи подать. Він це знав, тому що він завжди старався бути в присутності Божій, в присутності Месії Ісуса Христа. І він це бачив, і він вірив серцем і знав, що тільки в Бозі є усі глаголи вічного життя, тільки в Бозі є спасіння, тільки в Бозі є вихід для любої ситуації в житті, друзі. Хай поможе нам Господь дійсно розуміти. Також можна згадати про цю самарянку. Ісус, звертаючись до неї, і каже, аби ти знала дар Божий, аби ти знала мене, ти би б не хотіла ну пити ось цієї фізичної води, я б тобі дав би ось цю духовну воду, від якої ти би ну, не жаждала вже, вже, вже ось цієї води. Аби ти знала, брати і сестри, і до нас сьогодні, сьогодні лунає слово або ж запитання, чи знаю я особисто Бога, або хоче, щоб ми вникали в Його і знали дійсно по-справжньому, по-особистому нашого Господа Ісуса Христа. Також мені ще пригадується, ось цей, пам'ятаєте, про, про цього слугу Єлисея Гехазі. Можна так перевести в наше життя, як я, я, я думаю, що кожен батько і кожна мама хотіли би, щоб її син чи дочка була рядом із таким пророком великим Божим, щоб вона йому допомагала, щоб служила, щоб була, так би сказати, при служінні. Но ми бачимо фініш слуга, слуги ось цього, ось цього Гехазі, ось цього слуги, слуги Єлисея. Він завжди був біля, він завжди був біля ось цього пророка Божого, но разом з тим він серцем не знав Бога, можна так виразитися. Він просто серцем не знав Бога, він не знав особисто Бога. Він знав, да, він знав, що Бог ось цього Єлисея, він є сильний, він є справжній, він є живий. Но особисто ось цей слуга, він виходить так, що він не знав по особистому Месію, по особистому Бога. Брати і сестри, і хай ці історії будуть для нас як історії, щоб нас в нашому житті так не було, щоб ми дійсно не дивилися на те, що да, мої батьки знають, мої, мої, можливо, предки, мої служителі знають, і я якось вже разом з ними там пройду якось, ну, якось, якось спасуся, якось воно буде. Но, брати і сестри, це неправильне положення. Нам кожному із нас, чи старший, чи в старшому віці, чи в молодшому віці, віці, неважно при якому служінні, неважно при якому, ну, статусі в нашому житті, нам потрібно шукати нашого Господа, нам потрібно по-особистому стремитися до того, пізнавати нашого Бога і шукати Його всім своїм серцем і всією своєю душею. І останній вірш, як, як заохочення або ж такий підбодряючий вірш для нашого життя, це записано Псаломів, дев'ятий псалом, одинадцятий вірш. «І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе». Брати і сестри, хай поможе нам Господь дійсно по-справжньому знати ім'я нашого Бога, знати нашого Спасителя, і Він нас не залишить, і Він нас проведе через всякі трудності, через усе наше життя. В цьому хай нам Бог допоможе, а йому хай буде хвала і слава. Амінь.